Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ходять чутки, що Україну поділять. Ви пам'ятаєте, ми вже, здається, ми в 22-му році робили такий розклад. До речі, я вам зараз покажу карту, яку розповсюджують по всьому інтернету. Відверто скажу, погано видно. Я ще знайшла в Instagram, і там я собі зробила скріншот, і там видно нові регіони Росії червоним, проросійське державне утворення, більша частина України, і спірні території, тобто захід України. І тут пишуть: Україну поділять на три частини, а державність ліквідують. Такий розвиток подій прогнозує Міноборони РФ до 45-го року. І випадає у нас Зеленський. Ну, обожаю карти Таро. От. Тобто, я хочу з вами розглянути три версії. Зараз я знайду, я десь собі записала ці три версії. Це, ні, не записала, виглядає. Ні, не записала. На жаль, а я думала, записала. Гаразд, значить, я собі в голові. Ну що ж, будемо тоді дивитися так. В Instagram, я сказала, так, про російське, так, дивіться, як це вони тут зробили. Нові регіони Росії. Це називається ось то червоне, що я вам показувала. Це Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська області, АР Крим та Севастополь. Друге, проросійське державне утворення. Це то, що жовтим посередині, вірніше оранжевим. План створення режиму з проросійською владою в центральних та південних областях. Ось. І спірні території – це Західна Україна. Ось, жовтим. Це Росія пропонує вирішувати їхнє майбутнє разом з Угорщиною, Польщею та Румунією. Я вчора знайшла джерела, що це було вже, здається, в 2004 році. Хотіли це, ті самі люди це робили, є блогери, які про це розказують. А випадає тут Зеленський. Тобто, Щось тут не те. От відверто вам кажу. Давайте подивимося. Чи реальний цей план взагалі? Чи є він, цей план, у Росії, у Кремлі, чи де би він там не був? Чи є він взагалі? Чи існує цей план взагалі? Бубочка вийшов. Бубочка вийшов. Кубки вийшли, кубки вийшли, дурак вийшов. Нема такого плану. Все. Нема такого плану. Нет такого зверя. Ось що я вам скажу, мої дорогі друзі. Немає такого звіря. Тобто це все з лампочки взяли. Немає у Росії такого плану. Поїхали далі. Хто розробляє ці плани? Кажуть, що ті самі люди, які зробили це в 2004 році, хотіли на Ющенка повішати, повішали потім на Януковича, що Янукович хотів розділити Україну. Тепер цим займається 100% наша влада. От і дивимося, навіщо їм це? Для чого їм оце ділити Україну на три частини? Навіщо? Ну, ви знаєте, тут залякати вас. Прийшов кінець, а я вас спасу. Якось так. Тут залякати вас. Щоб, ну, по-перше, відвернути від якоїсь інформації. Відвернути. По-друге, залякати. Показати, що от різкий кінець, вас всіх поділять, а я тут прийшов і вас спасу. Чомусь в мене ось так іде. Я спаситель, я победитель. Ну, це, ви знаєте, це тут не показують емоції, але це настільки емоційне. Угу. Ви знаєте, перед самим кінцем ніби ж то вас спасуть. А це розхитка емоціональна, емоційна розхитка населення. Не бачу я цього плану. Дивіться, давайте я ще докладу. Це конкретно, щоб подивитися, це ІПСО нашої влади чи ІПСО Росії. Тобто, ну, щось в мене.
Навіщо, ми вже побачили? Це розхитка вашого емоційного стану. Коли люди емоційно нестабільні, ними легше керувати. Вашими емоціями дуже легко керувати. Люди, які вже пригнічені, немає виходу, і тут я вам дам мир. А миру не буде. Миру не буде. Так, звідки це йде ІПСО? З Банкової, верніше, наша влада цим займається, чи Росія? Так. Ну от, знов Бубік вийшов. Росія ні, це ні. Це карта бездіяльності, вони своїм зайняті, своїм сонцем. А ось це і є злив інформації. Ось це і є злив інформації. Утриматися, залякати. Ну, вони цим тільки займаються. Тут, знаєте, підсобити Путіну. Тут підсобити Путіну і в потрібний момент сказати: "Я вас врятував". Ось якось так. Я вас врятував від смерті. Ну, це ІПСО. Це ІПСО, яке йде з Банкової, яке йде з нашої влади. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!